Шановні друзі, продовжимо наші репортажі про рідну Полтавщину, рідний край. Ми знаходимося в чудових місцях на межі Шишацького та Великобагачанського районів Полтавщини. Були на тихому полюванні, собирали грибочки, білі, польські, маслятка. Тільки що під'їхали на цю галявину, тут декілька диких кіз бігало. Ось хлопчик приїхав із столиці. Тобі подобається тут?
Дуже.
Природа чудова, да?
Так.
О,
Я зняв також репортаж на канал Містер Айр Іван. Підписуйтеся на цей канал та на мій канал.
я зрозумів. Ось тут теж люди відпочивають. Дуже гарна природа, повітря чудове. А це ми Глід. Як подобається вам тут, Юлія Антонівна?
Подобається.
Гарно, да? Дуже гарно.
Ось, бачиш?
А що ви будете робити з ним?
Чайок заварювати.
Чайок заварювати. Екологічно чистий чайок. А ось такий дуб чудовий, гарний. Яка природа. І тихо-тихо.
Не забудь сказати, що тут пробігала косуля.
А я сказав, навіть дві.
А,
Навіть дві косулі пробігали. Ми їх бачили живі. Ну, до зустрічі в чергових відвідинах.
здорові.
Да. До побачення.